Коли Іов дуже сильно страждав і проходив вогняне випробування, він його пройшов, але були поруч друзі такі в лапках, які казали, що та то тобі за гріхи, та то тобі за прокляття і так далі. Але Бог потім їм сказав: а ви не так вірно говорили про мене, як раб мій Іов. Тому йдіть до нього, якщо він за вас помолиться, то з вами буде все добре, якщо ні, то все. Вам дорога до неба закрита і, по суті, прямиком до пекла. Ось так само виглядають багато коментаторів, які пишуть під відео, під постами духовних людей, в житті яких є плод і результат, які реально своїм життям прославляють Бога. Якщо ці люди не покаються і не виправляться, то їм теж прямиком до пекла. І знаєте, дуже часто від таких коментарів і запах такий, знаєте, як від лайна. Тож треба виправляти цей момент і навпаки вчитися у духовних людей, у яких є результат. І я запрошую вас на вивчення Слова Божого. Напишіть мені.